Всім доброго дня! Продовжуємо наше навчання, і тема сьогоднішнього заняття – це туберкульоз. Розглянемо сьогодні визначення хвороби, збудника, його морфологію та культуральні властивості, епізоотичні дані хвороби, патогенез хвороби, симптоми та патологоанатомічні зміни. І перше – це визначення хвороби, характеристика збудника та епізоотичні дані. І на початку визначення хвороби. Туберкульоз – це зооантропонозна хронічна хвороба домашніх і диких тварин та птиці, що характеризується утворенням у різних органах дрібних специфічних безсудинних вузликів, їх ще називають туберкулами, які схильні до сирнистого розпаду і звапнення. Тобто вони можуть перетворюватися в похожі на творог крупинки. В подальшому вони просочуються солями кальцію і проходить звапнення. Туберкульоз – це одна з найпоширеніших захворювань у всьому світі. Вона завдає значних економічних збитків тваринництву і становить загрозу для людини. В Україні боротьбі з туберкульозом тварин приділяють винятково велику увагу, завдяки чому за останні роки поширення хвороби припинилося. Збудник туберкульозу. Він належить до роду мікобактеріум і розрізняють п'ять видів патогенних мікобактерій. Мікобактеріум туберкульозіс – це збудник туберкульозу людини. Мікобактеріум бовіс – збудник туберкульозу великої рогатої худоби. Мікобактеріум авіум – збудник туберкульозу птахів. Мікобактеріум моріум – збудник туберкульозу мишей. І мікобактеріум пойкілотермінум – збудник у холоднокровних. У ветеринарній медицині важливу роль відіграють перші три, тобто збудник туберкульозу людини, В Р Х та птахів. Збудник досить кислостійкий, він кислотостійкий, спиртостійкий, лугостійкий. Виглядає у вигляді прямих або злегка зігнутих нерухомих невеликих грампозитивних паличок. Спор і капсул не утворюють. Фарбуються за методом Ціль-Нільсена у яскраво, у яскраво-червоний колір.
Всі інші бактерії фарбуються у синій колір. В даний час на екрані відображено якраз мікобактеріум туберкульозіс, і це вигляд під електронним мікроскопом. Тобто добре видно палички, які дещо по краях можуть бути надігнуті. Тут також досить добре відображено, це вигляд вже під звичайним мікроскопом. І після фарбування якраз відображені палички червоного кольору. Культуральні властивості мікобактерій. Мікобактерії туберкульозу культивуються в аеробних умовах на гліцериновому м'ясопептонному агарі та м'ясопептонному бульйоні. Ростуть мікобактерії дуже повільно. На щільних середовищах ростуть у вигляді колоній, які можуть бути як гладкими, так і шорсткими, можуть бути великими або дрібними, можуть блискучими або матовими. Також можуть бути у вигляді морщинистого нальоту білого кольору або з жовтуватим відтінком, як це якраз відображено в даний час на екрані. Колонії ростуть в різних напрямках, і в даний час якраз видно, що вони можуть займати різну форму. В даний час на екрані відображено ріст мікоб... колонії мікобактерій на м'ясопептонному агарі. Здебільшого вони з круглі колонії, але зверху якраз відображена така більш шорстка, різновидна форма колоній. Переходимо далі. Наступний пункт по хворобі, яку ми розглядаємо, це епізоотичні дані. До туберкульозу сприйнятливі понад п'ятдесят п'ять видів ссавців і близько двадцяти п'яти видів птахів. Із домашніх тварин найбільш чутливими є В Р Х, потім ідуть свині, коні. З птахів найчастіше хворіють кури та фазани.
Основне джерело збудника інфекції – це хворі на туберкульоз тварини і птиця, рідше це хворі люди. З організму збудник виділяється з харкотинням, фекаліями, молоком, рідше з сечею та спермою. Основні фактори передачі збудника – це повітря, корма, вода, підстилка та інші предмети, які забруднені виділеннями хворих тварин. Зараження на туберкульоз сприйнятливих тварин відбувається аерогенним та аліментарним шляхами, тобто через вдихуване повітря та з кормами. Патогенез хвороби туберкульоз. На місці проникнення мікобактерій формується первинний осередок, тобто осередок, де зупиняється і починає розвиватися збудник. Водночас відбувається ураження регіональних лімфоузлів і таким чином формується повний первинний комплекс. Якщо ж мікобактерії не затримуються на місці проникнення, а відразу потрапляють у лімфоузли, то формується неповний первинний комплекс. Тобто при формуванні повного первинного комплексу мікобактерії затримуються в первинному осередку, при формуванні неповного первинного комплексу збудник відразу потрапляє до лімфоузлів без затримки в місці локалізації. У первинному комплексі відбувається локалізація збудника за допомогою специфічних запальних осередків. Їх називають туберкульозні вузлики або ще туберкули. Туберкульозний процес може проходити доброякісно і злоякісно. Під час доброякісного перебігу туберкульозу звапнований первинний осередок зазнає інкапсуляції, тобто утворюється навколо нього капсула, і подальший розвиток інфекційного процесу припиняється. У разі різкого зниження резистентності організму процес інкапсуляції збудника в первинному осередку не відбувається. Внаслідок цього настає розплавлення туберкулу і проходить вихід мікобактерій у здорову тканину. Це призводить до формування на значних ділянках ураженого органу дрібних вузликів. Так як їх дуже багато, то таке ураження туберкульозу називають ще міліарний туберкульоз.
Ці вузлики іноді об'єднуються в туберкульозні осередки і утворюють великі туберкульозні фокуси та каверни, які заповнені гнійно-слизовою масою. Фокуси – це об'ємні порожнини, які повністю заповнені або гноєм, або розплавленою тканиною. Каверни – це порожнини в паренхіматозних органах, які частково заповнені гнійним та некротизованим матеріалом, а частково залишаються пусті. З, з каверн і фокусів мікобактерії лімфогенним та гематогенним шляхами, тобто за допомогою попадання в лімфу та кров, розносяться по всьому організму і зумовлюють генералізацію процесу та формування туберкульозних осередків у різних органах. І при цьому виникає так званий генералізований туберкульоз, при цьому уражується багато органів. Які ж симптоми туберкульозу? Так як це інфекційна хвороба, то є інкубаційний період, і він, на відміну від більшості хвороб інфекційний, триває від двох до шести тижнів, може тривати і довше, до декількох місяців. Початок захворювання у заражених тварин виявляється появою алергічних реакцій на туберкулін. Клінічні ознаки хвороби з'являються значно пізніше. Розрізняють активний, тобто відкритий туберкульоз, коли збудник хвороби виділяється з організму в зовнішнє середовище з бронхіальним слизом, молоком та фекаліями. І латентний туберкульоз, коли мікобактерії з організму хворої тварини назовні не виділяються. Якщо ви пам'ятаєте, то латентний – це скритий, прихований. Перебіг хвороби в більшості случаїв хронічний, іноді латентний і досить рідко підгострий. Туберкульоз зазвичай не має яскраво виражених клінічних ознак, а ураження найчастіше виявляють вже під час післязабійного огляду органів. Залежно від місця локалізації патологічного процесу розрізняють легеневу, кишкову та генералізовані форми хвороби, а також ураження вимені, матки, серозних покривів. Іноді уражуються кістки, суглоби.
При легеневій формі туберкульозу спостерігається неспокійна, непостійна гарячка, кашель, який на початку хвороби сухий і короткий, сильний, а при тривалій хворобі частий, слабкий, беззвучний, болісний. У тяжких випадках виникають різкі зміни в диханні, можливий стогін тварини, зниження вгодованості та продуктивності. Під час аускультації виявляють ослаблення везикулярного дихання, сухі або вологі хрипи. При кишковій формі туберкульозу спостерігають швидке виснаження тварини, загальну слабкість, хронічний пронос, що іноді супроводжується виділенням кров'янистих гнійних фекалій з неприємним запахом. Тварина швидко худне та настає її загибель. При туберкульозі молочної залози характерним є значне збільшення надвим'яних лімфовузлів, затвердіння спочатку однієї з двох четвертей вимені, а згодом усієї залози. Можливі й дрібні вузлики, які виявляються під час пальпації. На малюнку якраз відображення збільшення лімфовузла і знизу більш видно, як збільшилась і затверділа одна із четвертих вимені. Туберкульозні ураження матки та яєчників трапляються дуже рідко і супроводжуються в основному викидненнями та яловістю. Туберкульоз серозних покривів грудної та черевної порожнини, так звана перлинова хвороба, клінічно майже не розпізнається. Трохи далі, бо там буде велика кількість картинок та фото, де якраз і буде відображена перлинова хвороба. Зупинимося на, на цьому трохи далі. Перлинова хвороба клінічно майже не розпізнається і при генералізованій формі туберкульозу визначається збільшення, ущільнення та малорухливість усіх або більшості поверхневих лімфовузлів. Тобто уражується більшість лімфовузлів. Слід мати на увазі, що при всіх формах туберкульозу збудник хвороби завжди виділяється з молоком. Тобто, яка б форма туберкульозу не була, а збудник мікобактерії будуть виділятися з молоком.
І далі найбільш цікава тема по цій хворобі – це патологоанатомічні зміни. Патологоанатомічні зміни якраз досить чітко і ярко відображують саму хворобу. І по патологоанатомічним змінах туберкульоз в більшості випадків, окрім алергічної реакції, і діагностується. На даному малюнку відображено якраз от зверху видно ураження верхівки легень, воно казеозне, тобто вже розплавлені ткані, тканини, і якраз добре видно туберкули. На даному фото туберкул в легенях та збільшення регіональних лімфоузлів. Лімфоузли ось ось збільшені, і туберкул ось видніється. Далі відображено туберкульозне вогнище з дочірними вузлами в легенях корови. Тобто є ураження туберкул і декілька малих дочірних вузликів. Далі відображено туберкульоз, туберкули в легенях свиней. Міліарний туберкульоз легень В Р Х. Тобто ви бачите на екрані якраз велику кількість маленьких туберкул, які розповсюджені по всій тканині легень В Р Х. На даному фото розлита туберкульозна пневмонія. Пневмонія, якщо ви пам'ятаєте, це запалення легень. І в легенях досить мало місця залишилося, тому що дуже велика кількість утворених туберкулів, які добре відображені на даному фото. Туберкульозне вогнище в легенях В Р Х. Тут ось на першому фото видно якраз казеозне перетворення, вже сирниста така маса в туберкулі. І на другому фото то також досить добре видно сам туберкул і купу маленьких дочірних туберкулів.
Досить якісне фото з туберкулом, який вже зазнав сирнистого розпаду, утворилось казеозне утворення, і в подальшому він мог уже розповсюджувати збудника по інших органах. Далі відображено туберкульозне вогнище в легенях В Р Х. І трохи раніше на лекції я згадував про так звану перлинницю. Перлинниця походить від слова перл, жемчуг. Таку назву дали внаслідок того, що велика кількість туберкулів виглядає, як будто розсипані перли. Далі відображена казеозна пневмонія та каверни в легенях В Р Х. Я гадаю, ви вже самостійно зможете на фото їх побачити і в подальшому мати змогу діагностувати туберкульоз. На цьому малюнку відображено туберкульозні вогнища різної давнини в лімфовузлах теляти. Далі дифузне туберкульозне казеозне ураження заглоткових лімфатичних вузлів у свині. Якщо придивитися, то на, в кожному лімфовузлі є такі розплавлені з казеозним ураженням ураження. Ураження з ураженням, да. Далі дифузне казеозне ураження середостінного лімфовузла у корови при туберкульозі. Знову відображена перлинниця на сальнику у В Р Х при туберкульозі. Ураження кишечнику також досить чітко видно утворені туберкули. Вони відрізняються в першу чергу кольором і щільністю. Коли вони просочуються солями кальція і вапняніють, то при розрізанні якраз туберкул чути специфічний скрежет, як будто по піску.
Туберкул на кишечнику, туберкульозні вузли в кишеч... і виразки в подальшому в кишечнику у куриці. Дуже великий великовогнищевий туберкульоз у печінки, печінки та портального лімфоузла О В Р Х. Тобто тут видно якраз лімфоузел і дуже велика кількість туберкулів, які вже утворили казеозний розпад по всій ділянці печінки. Дрібновогнищевий туберкульоз печінки у куриці, тобто ураження невеличкі в порівнянні з попереднім малюнком, але їх також багато. Якраз для порівняння на, на минулому малюнку дрібновогнищевий був, тут великовогнищевий, тобто вогнищевий в смислі вогнище, великого об'єму. Ось їх також багато, і вони добре візуалізуються в даний час на фото і в житті, якщо будете спрацювати на бойні або з птахами, досить часто, ну не часто, досить вдало буде проводитись діагностика туберкульозу, тому що видові зміни з утворенням туберкул досить значні. На цих фото відображення ураження туберкульозом різних органів у птиці. На першому видно якраз в першу чергу кишечник, печінку, далі зів та на останньому гребінь. Туберкульоз також може уражувати і перикард. Тут серозна оболонка, яка якраз і уражена мікобактеріями. Туберкульоз нирок. Видно якраз з туберкули з сирнистим розпадом, що на одному фото, що на другому.
Туберкульоз матки корови. При пальпації він може бути, ці всі вузлики щільні, і потім при розрізанні якраз видно буде, що там є така сирниста маса, яка може бути звапняніла. Туберкульоз може уражувати і півкулі головного мозку, як якраз відображено на лівій півкулі головного мозку. Часто буває, що туберкульозні вузли уражують червоний кістковий мозок у тварин і птиці. І в даному випадку якраз відображено три туберкули в червоному кістковому мозку у куриці мозку. На цьому лекція наша закінчується, і окрему величезну подяку я хочу висловити Колесник Данилу, Грибок Анатолію та Кавригі Кирилу за допомогу у складанні цієї презентації. Це студенти нашого Новомосковського аграрного коледжу, які для відкритого уроку приготували досить цікаву, досить насичену презентацію, яку я використав як стандарт, шаблон для підготовки цієї лекції. Тому їм велике дякую. І з вами ми прощаємося. До нових зустрічей. До побачення.